Вітаю, друзі! Слава Україні! З вами знову Максютинський. Попередньо я показував е, фото, матеріал по цьому сорту інжиру. Сорт називається, ну і брав його як Палла Ді Неве. Е, снігова кулька, з перекладу, здається, якось так має називатися. Ну, в принципі, якщо дивитися по інтернету, по фото, то співпадає. На ньому такі м, білі цятки, і на фото в інтернеті теж вони якби є. Ну і сама форма, і взагалі в цілому. От. Це третій рік вегетації. Приїхав він мені був маленькою однорічечкою з дуже слабеньким корінням. Я думав, що він помре, але все ж таки виходився. І ось на пагоні минулого року він заклав. Було. Я відео в себе в групі. До речі, комусь цікаво, можу скинути посилання на групу в Facebook. Закрита група. Ну, закрита від забугорних непотрібей, скажімо так. От. Е, бо були помічені, то цей. Я показував, тут, здається, було одинадцять чи тринадцять бреб. Він цей сорт не одну не скинув. А що цікаво, бо зазвичай і в горшках, і в, що в ґрунті все рівно скидається частина бреби і частина основного врожаю. Ну, в моїх умовах, по крайній мірі, з моїм доглядом. А тут ні одна не скинута. Цей горшок невеликий, літр п'ять-шість, мабуть, він, але там вже корінь точно пішов в ґрунт сто відсотків. <clears throat> Не весь, але частина його пішла, тому він так файно е, і почав вегетацію. Ось дивіться, як він закладає фіги основного врожаю, їх дуже багато. Ось одна оця гілка, ну і теж вже на ній появляється. Вона більш горизонтальна, то на ній чомусь пізніше, а ці, що більш вертикально, то на них ось такі вже вони файненькі. Це я листя підрізав, щоб трошки пішло дозрівання плодів швидше. Дочекався я до якої пори? До тої, що є вже повністю дозрівання, навіть перезрівання, і вже, ну, справжня кондиція по дозріванню. Вже він клюнув, вже почало подвялюватися, тут е, трошки стягуватися біля шийки, як ви бачите. Тут, насправді він, ось цей не такий жовтий, чуть-чуть зеленіший він. Ось тут уже почав вялитися. Я думаю, впевнений на відсотків дев'яносто, що він на відкритому повітрі буде дуже файно вялитися. От мені так здається. Це я просто жмякав е, пальцями, ну, е, пробував е, м'якоть, наскільки він м'який по дозріванню. Ось. І не повністю, ну якби він вже клюнув трошки, але ще зелений, як от реально на фото в інтернеті. Тому я ось взяв таку штуку, купив колись, думаю, хоч на щось згодиться, якщо не буде відриватися, бо деякі інжири дуже сильно тримаються, їх важко відірвати від самого стебла. Зараз спробуємо. Це самий перезрівший. Глазок закритий. Ну, фактично повністю закритий. Ось. Цей знявся легенько. Далі давайте ми знімемо Який, на мою думку, теж повністю дозрів. Цей вже, бачите, як він вялиться? Цей вже перезрів, типу, але він має бути набагато смачніший. В принципі, знімається і без цієї штуки приспособи, але нехай вона буде. Ось ці два поки що знімемо. Тут такий імпровізований столик. Давайте зважимо, бо просили, щоб зважити. Я, мабуть, візьму ще ось той, типу, зеленкуватий, але він, ну, він теж м'який. Що він у нас? О, цей не дуже. О. Ось. Це, я думаю, сама кондиція, типу технічної, технічної стиглості і тому подібне. Так, зніму цю штуку, бо давить в пальця. Є, давайте зважимо. Ось цей. О, з цього виділяється трошки сок. Тут соку немає. Вага п'ятдесят вісім грамів майже. Це бреби і в горшку. О, шістдесят. Ага, а здавалося б, ця має бути. Тобі ж цей, мабуть, був крупніший, просто вже почав всихатися потрошку. шістдесят грамів, ну і цей, що вже вялиться, тридцять п'ять. Розрізаємо всі і дивимося. Так. Ух, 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 нічого собі. Вау. Соку скільки. Ага, цей не повністю дозрівший, але теж зараз спробую. Тобі ж треба доганяти до, ну це вже я для себе, щоб було розуміння. Доганяти, дотримувати або до такої кондиції. Запашок такий пішов. Або до такої кондиції, коли вже вклюнув, клюнув і почав трошечки якби підвялюватися. Цей то вже занадто, цей вже почав сохнути просто, а цей ще міг повисіти. Я думаю, ну зараз спробую оцей спочатку. Немає цього такого присмаку, що типу несмачний інжир, недозрівший. Теж смачний, але таке м'якоть така, як повітряна, знаєте, ну, менше соку. Але цукор відчувається. Їсти можна однозначно. Далі, давайте цей, що сама-сама кондиція по дозріванню. Ух, яка. Гляньте, яка красота. Руки, я вже казав попередньо, що з дня у день працюю, тому вже вони не так сильно відмиваються. Дивіться, як переливається, яка джемі текстура. О, соку там скільки всередині, дивіться, красота. Так, глазок теж закритий. Куштую.
М. Медовий. Медовий смак. Не скажу, що приторно солодкий, солодинка гарно відчувається. Немає ніякої відразливого такого відтінку. Смачний, солодкий, дуже соковитий. Джемі, прямо джемі. Не жувальний, жувальна тільки шкірка трошки, і то легесенько жується. Не, не жорстка. Угу. Соку дуже багато, як ви бачите. Переливається так красиво. Файно, подобається. Тепер цей, що вже почав вялитись. Дегустую. Угу. Ем, теж смачний, але цукру вже трішечки менше, ніж у цьому. Тобі ж дотримувати до такого, що вже аж занадто чересчур, не варто цей сорт. По крайній мірі, тут, е, тут ще нюанс який. Е, сітку недавно я прибрав, тут лежить сітка, два шара плівки, ну якби одна вже підходить в строк, я на неї інший е, поклав. І ще й плюс притінення було робилося вапною. Тобі ж тут дуже сильне притінення. Е, я знаю, навіть не впевнений, там на якусь е, шкалу відсотків, я на сто відсотків впевнений, що на сонці він був би на порядок солодший. Бо вже проходив я це із Голіафом, е, з коричневим турецьким і з таким, з так званим е, гібридом Кадоти. Ну, це, скоріш за все, коричневий турецький, просто цей чомусь більш врожайний був. І в нього міжвузля набагато густіше, ніж в Браун Туркіш. От гляньте, я приближу. Ось там, о. Бачите, яке в нього рідке міжвузля. А тут дуже густо, набагато густіше. Ну, не знаю, я сперечатися не буду, але брав я його з цього, з Краснодару в свій час. Тому ось така ситуація. В неї міжвузля не густе, але, як ви бачите, дуже багато закладає. Ну, як не густе, сантиметрів десять. От. Є просто такі, що там два-три сантиметра міжвузля. <clears throat> Ті мега врожайні, якщо вони дійсно закладають врожай. От. Тому така ситуація по цьому всьому ділу. Тому на, на цьому, на повітрі, на свіжому повітрі, на сонці він буде набагато смачніший. Це я в слідуючому році сто відсотків перевірю. Зараз я ставлю на нього повітряні відводки. Мабуть, лишу я дві фіги. Надалі поставлю. Ну, прийдеться цей врожай весь зрізати. Ну, нічого не вдієш, бо його варто розмножувати навіть за ту властивість, що вона не хоче, не скидає Бреби. Це дуже важливо. Ну і відповідно фіги вона, скоріш за все, теж скидати не буде. Подивимось, до речі, дві штуки оставлю, щоб точно знати. Е, висаджу її, підкопаю, як зніму відводки, підкопаю і висаджу в горшочок двадцяточку, двадцять п'ятку, можливо тридцятку. І ще й винесу на вулиці. Я думаю, що і на вулиці вспіють бреби дозріти. Е, фіги, точніше, бреби. Бреби ось висять. Фіги дозріти. Тому ось така ситуація. Все класно, дуже красиво. Можна ще один зірвати. Ай, легесенько відривається. Взагалі супер в цьому плані. Глазок. Так, глазок, скажімо так, на, на дев'яносто відсотків закритий. Чуть-чуть провиднюється така малесенька цяточка, як голкою пробитий е, дирочка. Це тут. Тут її не видно, немає. Ну і на тих двох теж не було, я ж дивився. О, цей взагалі тільки зацепив і він немає. Ну, ні, скоріш за все теж немає. Це, видно, виняток. Ось така красота. Ну ви що, так зараз. Та ви що? Бомба. Супер. Просто красота. Задоволений. Питань немає, задоволений. Очікую на інші сорти дозрівання, бо їх чимало. Ось така красота навіть є. Фуєрі. Джолі Тайгер. Джолі Тайгер. Багато є. Багато-багато. Ось канадрія бреба така здоровецька. Більше за сотню, мабуть, буде дозріває. Теж відео зніму. А це все щеплення пороблені. Тут, там, ну я показував в групі своїй, до речі, кому потрібно, можу скинути посилання. Вона є закрита, повторюсь. Ось така ситуація, друзі. Трошки задовге відео вийшло, але е, вирішив зняти, відзняти все-таки, бо тим більше обіцяв. Все, йду працювати далі. Роботи просто купіща. Я не знаю, коли то все переробити. Е, буду на канадрію, це все прививки щеплення канадрії. Буду на них ставити повітряні відводки, бо сорт вартий уваги. Так як і цей, і цей дуже вартий уваги. На ньому стільки всього врожаю поназакладувано, що йо-майо. Вона закладає, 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 закладає і закладає. Ось бреби теж висять. Молодець сорт, трудяшка. Теж світлий сорт. Все, друзі, всім миру, найшвидшої нашої перемоги. Почуємось. Удачі!